Калинове варення для захисників варять працівники, учні та вчителі Калинівської гімназії. Волонтерством тут займаються вже вісім років. Щорічно готують тридцять банок варення з калини, яку збирають з алеї, висадженої колишніми школярами. Усе для нацгвардійців, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. На подвір'ї Калинівської гімназії алея калини. Її висадили випускники понад десять років тому. Щороку восени з цих кущів учні разом із педагогами збирають ягоди, щоб приготувати варення для воїнів.
Її дуже давно, мені казали, посадили, старшокласники як випускалися, ну їм вже десь років по двадцять п'ять двадцять сім. Так що ми оце кожен рік допомагаємо рвати, обривати і чистити.
Калинове варення у гімназії варять уже восьмий рік поспіль. Щороку близько тридцяти банок вітамінного джему. Приготування солодощів для нацгвардійців вже стало традицією у школі.
Ми варимо тільки для захисників, тому що калина має здатність понижувати тиск. Ми дітям її не готуємо. Ми з дві тисячі чотирнадцятого року АТО, і ми готуємо варення для наших захисників. Воно дуже корисне, воно має багато цілющих властивостей.
На кухні ягоди миють, перебирають і засипають цукром, настоюють, а зранку варять на повільному вогні за особливим рецептом – з любов'ю.
Засипали цукром, ставимо, щоб пустив сік. Перемішуємо, ставимо на, на, на ніч, ставимо, щоб пустив сік. Потім зранку ставимо, перемішуємо, ставимо на вогонь варити його. І варимо на маленькому вогні, перемішуємо. Потім закриваємо банки, стерилізовані банки.
Готове варення підписують і відправляють на фронт.
Кожну баночку калинового варення ми обов'язково підписуємо, наклеюємо для наших дорогих захисників калинове варення від гімназії міста Калинівка.
Калина багата на вітаміни, зміцнює імунітет і допомагає відновленню військових після стресу та фізичних навантажень.
Багаті вітамінами, особливо вітамін С і А. Так що вони багато на фітонцидами і багато дубільними речовинами, яка дуже допомагає при нормалізації кишково-шлункового тракту. В народній медицині вона дуже часто зустрічається, дуже користується попитом при застудних захворюваннях, при бронхітах, при ангінах дуже вона корислива. Також вона використовується і при серцево-судинних захворюваннях. Між, між прочим, доказують, що вона дуже допомагає при захворюваннях при суглобах, при артритах особливо.
Варення, приготовлене цього року, передадуть військовим бригади «Червона калина», які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».